Історично так склалося, що етнічні українські землі є на сучасних теренах усіх сусідів України. Берестейщина у Білорусі, Лемківщина, Бойківщина та Підляшшя у Польщі, Пряшівщина у Словаччині, Мармарош та Буковина у Румунії, Придністров'я у Молдові, Стародубщина та Східна Слобожанщина у Ер Еф. Це начебто знають усі. Так само українці жили з давних давен і в Угорщині. Особливо багато їх було у північно-східних регіонах наприкінці сімнадцятого століття, після звільнення країни від османів. Але як так вийшло, що сьогодні етнічних земель українців в Угорщині немає? Зовсім. Чи, може, є, а ми не знаємо? Давайте спробуємо розібратися. Отже, нині в Угорщині проживають дев'ять із половиною мільйонів людей, серед яких сімдесят вісім відсотків складають угорці або мадяри, як вони самі себе називають. На другому місці в країні роми, їх три цілих шість десятих відсотка, триста вісім тисяч. На третьому німці – одна ціла шість десятих відсотка, сто тридцять тисяч. А далі словаки, румуни, хорвати, серби, словенці. Дивно, але українці, представники найбільшого сусіда Угорщини, не мають в Україні навіть власної національної організації, і, відповідно, їхня кількість вважається такою низькою, що ніхто їх навіть не рахує. Але як таке взагалі можливо? А може, українців мадяри, як і словаки, називають русинами? Справді, є така національність в переліку, але кількість русинів в Угорщині лише чотири тисячі, а в сусідніх з Угорщиною Словаччини та Румунії проживає відповідно п'ятдесят п'ять та п'ятдесят одна тисяча українців. І це лише офіційно. Виходить, що в процесі історичного розселення українці оминули нинішню Угорщину, хоча зовсім не оминули сусідні країни, які за часів розселення були складовими частинами королівства Угорщина. Та бути такого не може, особливо з огляду на те, що українці та угорці тривалий час були в одній імперії. Колись на екскурсії у замку Паланок розповідали, що Мукачівська греко-католицька єпархія займала дуже значну площу та йшла далеко за межі нинішнього Закарпаття, у тому числі й у мадярські землі. Отже, там також були греко-католики. А чи є вони зараз? Офіційна статистика каже, що греко-католиків в Угорщині близько трьохсот тисяч. Нічого собі! Виявляється, українці жили в Угорщині з давніх давен. Особливо багато їх було у північно-східних регіонах. Кількість українців особливо збільшилася в останню чверть сімнадцятого століття після звільнення країни від османів. Майже всі поселенці, що прийшли в покинуті населенням області, були україномовними греко-католиками Мукачівської єпархії.
У вісімнадцятому столітті у греко-католицьких храмах Угорщини почали проводити богослужіння мадярською мовою. Це був перший потужний крок до асиміляції українців. Керівництво Угорського королівства зрозуміло, що не варто знищувати русинів-українців фізично, треба знищити їхню мову, і русини зникнуть. Потім закрили українські школи. Другий крок, ще потужніший, зробили у дев'ятнадцятому столітті. Влада різними методами почала стимулювати мадяризацію. Тоді з'явився термін «мадярон». Таким словом називали мадяризованих русинів-українців, насамперед представників духовенства та інтелігенції, які мали відверту угорську орієнтацію. Мадярони відмовилися від власної мови, культури, релігії, почали сприяти мадяризації українського населення, змушуючи соромитися свого народу та приховувати своє українське походження. Видатний закарпатський просвітник Олександр Духнович ось як писав про мадяронів. Йому руське слово бридке, він соромиться руського, сущий поміж мадярами, він уже мондокає, шукаючи тим схильності у чужих. Так істинно єсть моє слово, русин угорський мадярон, чим-небудь буде, тільки не русином. У них, мадярів, всі народи бидло, скоти, тільки один мадяр був людиною, хто не мадяр, той і не людина. В Угорському королівстві були створені такі умови життя та психологічний клімат для національних меншин, які змушували часто наперекір особистим принципам та переконанням відрікатися від власної національної культури, мови, політичних, релігійних та інших поглядів. Угорцям був притаманний високий рівень нетерпимості щодо немадярських національностей, лише відмова від своєї народності, визнання себе мадяром та патріотична діяльність, як правило, давали можливість здобувати освіту, зберегти чи зайняти високу посаду і просуватися по кар'єрній драбині, або просто мати засоби для існування. Формуванню в українців комплексу меншовартості та переходу до мадяронів сприяла не лише шовіністична політика угорської влади, але й негативні риси менталітету та поведінка самих угорців. Вони на побутовому рівні у спілкуванні з українцями постійно намагалися показати свою вищість, підкреслити простакуватість, неосвіченість закарпатців, обзивали їх дикунами-рушняками, дурними русинами, смердючими рутенами, свинями. В освіті політика угорської влади була спрямована на культивування у дітей та молоді почуття належності до мадярської батьківщини і мадярської нації та відданості угорській державі.
Іван Франко у статті «І ми в Європі» описує, як шкільний інспектор угорець, запрошений на обід до місцевого священника, обурився тим, що його донька розмовляє українською мовою. Я не можу їсти обіду разом з таким мадярським горожанином, котрий не навчив своєї дитини по-мадярськи, котрого дитина гавкає варварським жаргоном. Це був справжній етноцид українців, який у двадцятому столітті набув ознак геноциду, коли мадярони почали співпрацювати з угорським урядом в часи Другої світової та брали участь у катуваннях та розстрілах вояків Карпатської Січі. За триста років цілеспрямованої політики етноциду угорці повністю знищили українську мову в Угорщині, таким чином довівши відомий вислів: коли зникає мова, зникає і народ. Це чудова ілюстрація того, що безуспішно намагається зробити з українцями ще один сусід – Росія. І коли ще нещодавно в Україні деякі прихильники тези «какая разница» несерйозно ставилися до мовного питання, то таким чином підігравали ворогам України. Багато російських правителів, як і Путін зараз, століттями мріяли стерти українськість з лиця землі. Але цього в них не вийшло і, слава Богу, вже й не вийде. А ось на мадярській території український народ зник. Оті триста тисяч нинішніх греко-католиків – це нащадки українців. Але вони не знають української мови та ніяк не позиціонують себе з Україною. Вони – угорці. У містечку Гайдудорог стоїть збудований у середині вісімнадцятого століття греко-католицький храм, що нині є центром архієпархії. У Гайдудорозі ніхто не знає української мови, англійської також. Тому ви не зможете запитати, чи є українці у місті. Хоча відповідь відома. Ось тільки неймовірний іконостас, в якому п'ятдесят чотири ікони є прямим свідком неугорського походження цього храму. Але про це ніхто не скаже. Отже, ми з'ясували, що на території Угорщини також є українські етнічні землі, дві північно-східні області, де розташована більшість греко-католицьких єпархій. Осіб українського походження в Угорщині майже триста тисяч, але українцями вони себе, на жаль, не вважають. Ну і ще хочу нагадати, що таке етноцид. Це різновид політичної поведінки, спрямованої на знищення ідентичності та культури конкретного етносу. На відміну від геноциду, що досягає тієї ж мети шляхом фізичного винищення людей, що належать до етносу, етноцид може проводитися комплексом заходів, що руйнують системні зв'язки всередині народу, підштовхуючи його представників до переходу до іншої етнічної якості.
Найбільше зусиль у здійсненні політики етноциду докладається для знищення національних мов, що є лінгвоцидом. І Угорщина в цьому досягла успіху просто чудово. Десь у Кремлі, напевно, вже давно вивчили мадярський досвід боротьби з українцями, але щось у них іде не так. І слава Богу. А загалом, що не кажи, а з деякими сусідами Україні пощастило не дуже. Втім, українці змогли вижити і зберегтися протягом багатьох століть жорстокої боротьби за своє існування. Зможемо і зараз. Дякую за увагу. Слава Україні!